Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Так як довгенько не появлялися на YouTube, були певні свої такі проблеми, робота. Прибирали свинок із нашого господарства на переробку. Перед пасхальними святами дуже багато замовлень і нічого, друзі, не став знімати, так як працювати потрібно було на повну котушку. Прибрали ми, так сказати, за тиждень двох свинок. Свинки були такі немаленькі, переробили повністю на нашу домашню продукцію. В наявності була в нас домашня сира ковбаска, це вона або на гриль, або просто в духовочку на запікання. Також переробили тушонки, паштети, ребра з овочами, підчеревини, сало по-гуцульськи. Дуже багато смаколиків наробили. Ті замовлення, друзі, які були, вже всі виконали, люди всі задоволені. На сьогоднішній день, хоч і люди дзвонять, вже не приймаємо замовлення, так як потрібно вже робити іншу роботу. Трошки підробимося після пасхальних свят, будемо вже займатися нашою справою, якою, друзі, ми й займалися. Так як зараз ставлю певні фрагменти, покажу результат нашої роботи, що, друзі, було в нас в наявності. Так, учора відбувся у нас забій свинки, свинка була така величенька, займаємося потрошку переробкою. Сьогодні зранку розвезли сиру продукцію, це в нас виходить м'яско, реберця, супові набори, все люди позабирали. Залишилася продукція на переробку. Тут у нас, друзі, знаходиться сало по-гуцульськи. Хто дивиться наш YouTube канал, знає, як ми його готуємо, смакота нереальна. Також вчора зарядили наш автоклав, приготували, виходить, паштет з голови та лівера нашої свинки. Приготували тушоночку, тільки-тільки все достали із нашого автоклаву. Всі ці замовлення будуть їхати зараз до людей. Тут знаходиться в нас немаленька партія баночок. Це вже все, друзі, замовлено. Також трошки покажемо вам нашу ковбаску. Зараз покажемо, яку ковбаску ми начинили. Дуже смачна ковбаска получилася і на гриль, і на запікання, на сковорідочку. Це саме те. Звичайно, це не весь наш асортимент, що в нас тут знаходиться, що ми зробили, все не виставляли, так як на столику місця не вистачає. Передпасхальна робота, друзі, йде повним ходом. Прибрали, виходить, вчора ми свинку на вечір і сьогодні займаємося такою переробочкою. Трошки вже ковбаски накрутили. Получилося у нас тут дванадцять з половиною кілограм ковбаски, замовлень нас на сімнадцять кілограм. Потрібно ще зараз докрутити вже ту ковбаску. Виглядає все у нас таким образом. Ковбаска у нас мелена. Робили такі колечка величенькі, щоб люди були задоволені. Немає такого маленького. І потрібно ще сьогодні накрутити таку ковбаску. Будемо тестувати, друзі, нашу коптілочку. І виходить, друзі, що всі люди задоволені. Такі смаколики в нас були в наявності. Там декілька ще смаколиків залишилося вдома. Ми вже ті замовлення знайшли клієнтів. Люди приїдуть у п'ятницю, заберуть всю ту нашу продукцію. Замовлення вже до пасхальних свят не беремо, будемо вже після праздників займатися в подальшому вже нашою переробкою свинини.
Так як на сьогоднішній день потрібно переробити дуже багато роботи по господарству, по домові, не хочеться вже просто так і зносити себе на всі сто процентів. Так як сьогодні вже появилося декілька таких вільних годинок, той, друзі, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що будуємо ми коптильню, дуже багато роботи вже з нею зробили, а сьогодні хочеться завершити вже наш той розпочатий проект. Роботи хоч і багато, постараємося зараз все наглядним образом показати, що ми робимо і як, друзі, в нас вийде її добудувати. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, ну що ж, друзі, виходить у нас така красота. Робота зроблена тут колосальна, дуже багато часу потратив на будівництво даного, друзі, даної нашої коптильні. Так як, друзі, все робили із побочних матеріалів, які знаходилися в нас під рукою, лишнього такого нічого не купували і саме бюджетно ми її зробили.
Зараз пробіжимося, друзі, по розмірах нашої коптильні. Можливо, хто забув, можливо, кому буде що цікаво. Сама наша пічка по розмірах йде сорок п'ять сантиметрів по внутрішній стороні. Вилажували все в один ряд. У нас виходить, що пічка по довжині йде з тридцять п'ять сорок сантиметрів. Туди робили з таким запасом, щоб можна великі дрова підкладати. Саме оте коліно до пічки в нас іде метр двадцять п'ять. В принципі, це робили також не дуже таке длінне, через те, що якщо буде длінніше коліно, тим довше буде коптитися наша продукція. Навіс також сьогодні зробили. Навіс у нас від самої крайньої точки криші йде до нижньої точки два метри сорок сантиметрів. Для чого нам той навіс був потрібний? Так як будуть опади й дощі, будуть також і сніга, все буде, друзі, капати на нашу пічку, буде раствор у нас розкисати. Так як цього не хочеться, зробили такий навісик, заодно він буде нам служити для зберігання дров. На цю всю частину будемо вилажувати дубові дрова. Це буде плюс для нас через те, що розпалили нашу пічку, прийшли, підклали дрова, цю партію стопили, виложили нову партію і так, друзі, в нас процес йтиме повним ходом. Там, отам, де знаходиться дерев'яний короб у нас нашої коптильні, ота кирпичана шахта, вона йде розмірами метр на метр. Сама коптильня в нас йде дерев'яна, метр на метр по ширині і довжині, і метр сімдесят на висоту. Робили все з таким запасом. Також саме дужче, що мене турбує, з чим потрібно так заробити, получається, нашу кирпичану оцю всю пічку. Хочеться зробити його, щоб воно все відповідало по красоті. Думаю, або викрасимо в гумову фарбу, або будемо штукатурити цвітною штукатуркою. Якщо вже взяти, получається, саму ту роботу, яку сьогодні ми робили, це візьмемо, зробили таку заслоночку на нашу коптильню. По внутрішній стороні ми сьогодні доробили всі наші ті такі робочі моменти. Це в нас, як виставили дерев'яний короб, то вийшло, що світилася вся нижня частина. Заколотив густенький такий раствор, закидали все раствором, воно підсохне, думаю, триматиметься не один рік. Тут також усе зробили, все вроді гарненько, потім трошки підсохне, ми його заштукатуримо. Повністю тут усе повимітали, тут знаходиться шахта, куди буде йти дим. Зсередини ми просто засмалили нашу вагоночку і, думаю, лаком не потрібно тут скривати. І з зовнішньої сторони. З зовнішньої сторони ми вскрили все лаком. Перед тим ми засмалили повністю наш дерев'яний короб і маємо таку красоту. Встановили також сьогодні сюди градусник. Градусник поставили це наружний, щоб контролювати температуру в нашій самій коптильні. І накупили також градусники у нашу продукцію. Три штуки купили, щоб контролювати готовність нашої продукції.
По основній роботі, яка ще мені залишилася, потрібно прикупити завтра, поїхати хорошу дверну ручку на нашу коптильню. Також потрібно завтра доробити, думаю, що на нашому димарьові потрібно зробити таку заслоночку, щоб зменшувати, збільшувати тягу в нашій шахті. Через те, що зробили димоход дуже такий великий і, думаю, тяга буде там бешена, що шуруватиме воно повним ходом. Потрібно якусь заслоночку робити, щоб його все, друзі, контролювати. І потрібно також зробити козирьок на наш димоход, щоб він просто як опади були, туди нічого, друзі, з опадів не затікало. А так, в принципі, я ж кажу, залишилося в нас ще доробити красоту, візуально зробити, навести тут порядки і, думаю, вже будемо на днях проводити тестування нашої коптильні. Хочеться, друзі, підрахувати з вами, скільки ми затратили на будівництво даної коптильні. Коптильня в нас вийшла дуже така велика, немаленьку будували і певні такі затрати ми понесли. Звичайно, повторюся, що дуже багато матеріалу ми заготовили власними силами, кирпич власними силами заготовили, вагоночка в нас вже була раніше купована вдома. І також пробіжимося на ті матеріали, які ми затратили. Купували ми профлист, профлист ми купували три листа, нас пішло сюди, це виходить в районі тисячі гривень, так як докупляли ще саморізи сюди. Також ми купували цемент. Цементу пішло сюди чотири мішечка, якщо рахувати цемент у нас по сто сімдесят п'ять гривень, теж вже там вилітає в районі шістсот гривень. Також докупляли вже саморези, докупляли градусник, докупляли ми, виходить, заслоночки всякі. І в нас також сталася така невеличка поломка, нахитнувся в нас на будівництві шуруповерт. Прийшлося купувати ще дрель. Дрель я не буду враховувати вже в вартість даної коптильні, якщо все підрахувати по тих затратах, які ми понесли, то десь в районі трьох з половиною — трьох вісімсот тисяч ми затратили на будівництво даної коптильні. Звичайно, якщо б ми купували все з нуля, купували кирпич, купували, получається, вагоночку, все до кожної дрібниці, я думаю, там би сума вилетіла не менше десяти тисяч на будівництво даної коптильні. Трошки накладно було, трошки потрібно було затратити свої сили, але, друзі, я думаю, що з роботою ми справилися. Ну що ж, друзі, самі бачили, яка робота в нас сьогодні зроблена. Роботи зробили дуже багато, результатом задоволений на всі сто процентів. Так як, друзі, підрахували певні такі наші розходи на будівництво даної коптильні, скажу одне, що дуже багато матеріалу, процентів вісімдесят нас було вже заготовлено вдома. Заготовляли все своїми силами і скажу, що це дало певну таку економію при даному будівництві. На сьогоднішній час, якщо купувати оце все, там вилізе така кругленька сума на таке будівництво. Але ми легких шляхів, друзі, не шукаємо, все заготовляємо своїми силами, якщо є можливість, остальне докупляємо. Результат, я думаю, що получився в нас непоганий. Однозначно повинно воно і коптити.
Хорошо, потрібно певний такий до нього підход знайти. Найближчим часом, думаю, через декілька днів будемо вже займатися цією працею, так як хочеться до пасхальних свят зготувати певні смаколики для своєї родини, і будемо вже трошки налаштовувати свою справу. Якщо б купувати весь будівельний матеріал на сьогоднішній час по нинішнім цінам на матеріал, то скажу, що там вилізе така кругленька сума, що краще вже певну таку копієчку доскладати та купити вже готову коптильню або древесну, або якісь інші там коптильні. Скажу, що ми легких шляхів не шукаємо, стараємося зекономити, робимо роботи, точніше, дуже багато в селі, коштів також на затрати йде дуже багато і стараємося трошки-трошки зекономити, де щось зробити також толково. Так що, друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.